Наша планета Земля. Земля має форму кулі. Її так і називають – земна куля. Земля – особлива планета, тому що на ній існує життя. Вісь Землі – це уявна лінія, яка проходить крізь центр Землі і навколо якої Земля обертається. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід. Повний оберт вона здійснює за добу. Тривалість доби становить двадцять чотири години. Це добовий рух Землі. Протягом доби наша планета повертається до Сонця то одним боком, то другим. При цьому Сонце освітлює тільки ту половину земної кулі, що повернута до нього. Саме тому в цей час на освітленому боці Землі – день, а на протилежному – ніч. Якби Земля не оберталася навколо своєї осі, то на одному боці земної кулі завжди був би день, а на другому – ніч. Скорочення або збільшення тривалості світлового дня залежить від пори року і того, де ви перебуваєте на Землі. Хоча сонячний день становить двадцять чотири години, не в кожному дні міститься дванадцять годин світлового дня і дванадцять годин темного часу доби. Взимку ночі довші, ніж влітку. Це явище пояснюється тим, що уявна вісь Землі розташована не під прямим кутом. Вона нахиляється під кутом у двадцять три з половиною градуса. Оскільки наша планета обертається навколо Сонця, протягом року північна половина Землі нахиляється до Сонця влітку, викликаючи тривалий світловий день і коротку ніч. Взимку це змінюється. Наша планета віддаляється від Сонця, і нічний час стає довшим. Навесні і восени Земля ні нахилена до Сонця, ні від нього, а десь між. Тому день і ніч в ці пори року однакові. Ми не помічаємо руху Землі, тому що він відбувається безперервно й плавно. Разом із Землею рухаються і всі навколишні предмети, не змінюючи свого положення. Уявлення про форму Землі дає нам глобус. Це модель Землі. У глобусі замість уявної осі встановлено справжню металеву вісь. Наше Сонце – це зоря, величезна розпечена куля. Сонце є джерелом світла і тепла на Землі. Непрозорі предмети на шляху світла утворюють тінь. Тінь – це темна область, закрита від світла непрозорим предметом. Довжина тіні залежить від висоти сонця на небосхилі. Опівдні сонце підіймається найвище над поверхнею землі, тоді тіні стають найкоротшими. Коли сонце низько, тіні довгі.
Горизонт – це умовна лінія торкання земної поверхні і небосхилу. Удалині видно небокрай, лінію горизонту, межу, де небо з'єднується з поверхнею землі. У горизонту є чотири основні сторони – північ, південь, схід і захід. Як за сонцем знаходити основні сторони горизонту? Для цього потрібно опівдні стати обличчям у бік своєї тіні. Тоді перед вами буде північ, за спиною південь. Права рука покаже вам на схід, а ліва на захід.